Ось тут у нас сьогодні так багато котиків. Тут троє, там скільки, я вже й не бачу. Четверо, п'ятеро, шестеро. Внизу є кошечка там. Нема. Ми там внизу теж поставили. Ось кошечка. І тут двоє. Вечеря. І кошенятко є маленьке, бачите, прийшло. Вон дві миски, вони щось в одну спхалися. Тут тройка є. Сьогодні в нас тут гарний урожай котиків. І тут троє. Ще й он чорного ззаді поставила їсти, тому що він з цими не мириться. На, ця каші ще просить. На. На каші. На.